Ну що ж, привіт. Навіть не питайте мене, чому на цьому каналі порушилась хронологія відосів і, пропустивши декілька обіцяних оглядів, вийшов одразу цей відос. Просто пропоную вам прийняти ці новорічні підсумки року у світі реслінгу як вже щось традиційне і перейти до самих підсумків. Хочу зайти з козирів та почати з однієї з найголовніших номінацій – найяскравіший, найкращий та найголовніший момент року. Номінанти, які йдуть в хронологічному порядку, це heel turn Джона Сіни та Джон Сіна бере свій сімнадцятий рекордний світовий титул. На цих двох історичних моментах можна було і закінчити з цією номінацією, але це ще не все найцікавіше. Бо ще Сет Роллінс намагався повторити своє пограбування століття та здійснив cash-in на SummerSlam і пограбував ще раз Сі Ем Панка. Момент, який треба втулити в окрему номінацію, але я захотів його запхати сюди, тому повернення Брока Леснера на SummerSlam. Пол Хейман здійснює так звану багатокроківочку та зраджує за один матч Сі Ем Панка та Романа Рейнса на WrestleMania. Ну і ще один точно історичний момент у реслінгу: Джон Сіна завершує свою кар'єру активного реслера. От ви спитаєте, а як тут взагалі обирати переможця? А все дуже просто. Найвідданіші глядачі знають, що у своїй спільноті я проводив найдемократичніші голосування, де ви могли самі проголосувати за свого переможця. Саме в цій номінації з величезним відривом перемагає сам момент heel turn у Джона Сіни. Хто взагалі сумнівався, гадаю, ні, цілком заслужено. Наступний приколдес – це приколдес, який я вигадав сам, таких приколів я ще не бачив року. Назву цієї номінації кожен може абстрагувати по-своєму, тож до номінантів. Хоча цього разу підводити підсумки з всього світу реслінгу я вирішив запросити одного з колег по цеху. Він же ніби як найбазованіший анаїтик всього україномовного реслінгу, він же український Адам Коул, він же Денис. Тож йому слово.
Всім hello! Ми продовжуємо підводити підсумки року, і часто реслінг нам преподносить різні сюрпризи та приколи. Тому далі у нас номінація «Таких приколів я ще не видел». І у нас в номінації представлені фейкова травма Сета Ролінса, Джон Сіна, який виграє І К чемпіонство, Драгунов, який повертається і бере США титул, а також перемога Джея Усо в Королівській битві.
І ще одне. Бачите ось ці незрозумілі пробіли між номінантами. А це все тому, що під час монтажу я вирішив, що буде справедливо додати сюди ще дві номінації, які цього гідні. Вже потім було вирішено сюди додати ще одного номінанта, це звільнення Ар-Труфа Тому що це було несподівано і нелогічно. А оскільки я почав постити голосування до останнього матчу Сіни, то сюди ще додається автоматом номінація «Сіна затупотів у своєму останньому матчі». Гадаю, як найбазованіший аналітик, так і всі ви глядачі з цим погодитесь, тож продовжуємо.
І переможцем в цій номінації у нас є Джей Усо, який перемагає в королівській битві. Ну і в принципі це справді було неочікувано, і це справді був прикол.
Оскільки ми проходимося по всім номінаціям, то наступна номінація одним рядком, тому що вона буквально про одних і тих же персонажей. Найкраща ворожнеча року. Ну і номінанти: Сет Роллінс проти Сі Ем Панка, Лайра Валькірія проти Бекі Лінч, Іо Скай проти Рії Ріплі та, як би там не було, Коді Роудс проти Джона Сіни. Так вирішило і більшість глядачів, які проголосували, звісно, за Сета Ролінса та Сі Ем Панка, чия ворожнеча, я гадаю, до сих пір не закінчена. Далі ще одна маловідома, але все ж таки цікава номінація. Найкраще промо року, ну або ж найкраща промова на мікрофоні. Ну і серед номінантів Джей Усо все висказує Гюнтеру в обличчя, і я вже пожалкував, що додав сюди це промо. Перша промова Джона Сіни після його heel turn у, яка ламає четверту стіну. Сі Ем Панк божеволіє після heel turn у Джона Сіни та кінцівки Elimination Chamber. Підписання контракту на main event WrestleMania між Сі Ем Панком, Ролінсом та Романом Рейнсом. Ну і Пол Хейман після WrestleMania повністю пояснює за свій вчинок на WrestleMania. Особисто для мене найкраще промо завжди хільське, причому це говорить heel, який завжди говорить правду і все по фактам, і ламає четверту стіну. Цього ж року найкраще промо видав реслер, який тут зібрав усе докупи, і це Джон Сіна після heel turn у. Саме так і вирішила більша частина глядачів в опитуванні. Особисто моя одна з найулюблених номінацій – це повернення року. Пояснення, я гадаю, не треба. Алекса Бліс нарешті повертається на жіночій королівській битві. Ей Джей Лі, дружина Сі Ем Панка, нарешті повертається після десятирічної відпустки. Брок Леснер своїм поверненням на SummerSlam взриває мізки всім фанатам. Маловірогідно, що це переможці, але все ж таки це дуже приємний момент, а вірніше два повернення – це Зак Райдер та Дольф Зіглер, які повернулися під сюрпризом, щоб взяти участь у турнірі для останнього матчу Джона Сіни. Ну і найсвіжіше повернення – це Лів Морган на Survivor Series, яка допомогла Домініку. Тут я, звісно, хоч і не до кінця, але все ж таки розділяю думку глядачів, які проголосували за Ей Джей Лі. Вона перегнала Брока Леснера із невеликим відривом, і так, хоч вона й була відсутня десять років на екранах, але Брока Леснера я все одно дуже сильно чекав. Так, ще одна так звана номінація одним рядком, вона тут потрібна чисто для галочки, але все ж таки без неї теж нікуди. Це найкраще шоу року. Серед номінантів Королівська битва із найнеочікуванішим переможцем, Elimination Chamber, яке війде в історію. Шоу, на якому неочікувано не було взагалі лайна, це жіночий Evolution. Також другий день, так саме другий день SummerSlam. Clash в Парижі, тому що публіка чисто вивізла, ну і Crown Jewel в Австралії, де також не було майже взагалі лайна. На момент озвучки цього відео з мінімальним відривом в голосуванні переміг Elimination Chamber і цілком заслужено, тому що там було декілька дуже хороших матчів, ну і, звісно, історичний heel turn Джона Сіни. Номінація далеко не одним рядком, у якій я вирішив схрестити не тільки W W E, але ще й додати A E W, найкращий спот року. Ну і номінація, яку також буду озвучувати не я, а спеціально для цього запрошений гість, тож йому слово.
Наступна номінація у нас спот року. Реслінг дійсно кожного року нас дивує різними спотами, яскравими прийомами. І давайте подивимося, які номінації у нас представлені цього разу. Це D I Y, які летять на столи в T L C матчі. Ми можемо скаржитись на стан командного дивізіону інколи, але саме на початку року вони показували класні матчі і класні споти. Ну і звісно, ця категорія не може бути представлена без Дарбі Алліна. І в нього одразу два споти. Це Дарбі Аллін летить на столи з клітки, і також Дарбі Аллін летить на падаючі столи. Також наступним це у нас Оспрей робить Spanish Fly з клітки разом з Кайлом Флетчером. Це також був дуже цікавий момент.
А ще я, ну так, чисто по приколу вирішив сюди додати Іо Скай зі своїм сміттєвим баком на Wargames. Так, це вже якийсь антиспот, тому що ми це бачимо буквально кожного року одне й те саме, але, ну, сприйміть це як рофл. Так, ми продовжуємо.
Перемога дістається Дарбі Алліну, який падає на падаючі столи. Звісно, ми вітаємо його з цією перемогою, і хто як не Дарбі Аллін має перемагати в цій категорії, я вважаю, заслужено. І наступна у нас номінація, якої ми хотіли уникнути, але інколи в реслінгу йде не все так, як ми хочемо, і є речі, які нас трохи дістають. Тому наступна номінація — це у нас «Да ти заїбало року». І у нас представлені це Bloodline Соло Сікоа, Т К О, що вбиває реслінг, нездійснений heel turn Коді Роудса та перепуш Джея Усо. Номінанти дійсно вони одні одного варті, але перемагає Bloodline Соло Сікоа. Я можу це пояснити тим, що Bloodline вже існує багато років, і ця версія Bloodline Соло Сікоа ніяк не може порівнятися з минулими версіями, її просто тягнуть.
Тому вітаємо їх з перемогою.
Переходимо до головних номінацій. Почнемо з найкращої реслерки року. Ну, мабуть, почнемо із Тіфані Стратон, яка почала тримати світове чемпіонство аж на початку року. І Йо Скай тут слова зайві, тому що, ну, а що ви маєте проти цього? Давайте. Лайра Валькірія, яка дуже сильно прогресувала протягом всього року, пробула навіть подвійною чемпіонкою, про це якось забули, але неважливо, але під кінець року щось трохи обертів підздала. Рія Ріплі, мать, яку можна сюди додавати кожного року вже за звичкою, як в принципі і Бекі Лінч. Проти класики, як то кажуть, йти не можна, але їм спину цього року дуже насторожливо почала дихати Стефані Вакір. Вона буквально заспідранила свою кар'єру в ен екс ті, перейшла до основи і майже одразу взяла головний титул. Заради справедливості всі номінантки гідні звання реслерки року, але у голосуванні з дуже невеликим відривом перемогла Стефані Вакір, і цілком заслужено, тому що Тіфані Стратон на своїх перших ролях протягом всього року почала ну зовсім трохи піднабридати. Ну а Стефані Вакір до сих пір на своєму праймі. Далі аналогічна номінація «Найкращий реслер року», ну і одразу до номінантів. Сет Фрікін Роллінс, якого сюди можна додавати вже за традицією та за звичкою, але цього року у нього відкрився якийсь десятий прайм. Сі Ем Панк, до речі, з моменту його повернення у ВВЕ я не бачив з ним взагалі ніякого лайна, він видає тільки годноту заради справедливості. Джон Сіна тут без коментарів, це рік однієї особи. Американське жахіття Коді Роудс, якому видно, що Джон Сіна передав свій факел, та два одних з найкращих хілів у компанії, це Дрю Макінтайр завжди на висоті, ну і найвеличніший прогрес року це Домінік Містеріо. Як я вже сказав, весь світ реслінгу почав крутитися навколо однієї особи цього року, і це Джон Сіна. Саме так і вирішила більша частина глядачів, які проголосували саме за Джона. До його останнього прощального туру можна відноситися як завгодно і чіплятися до нього, і пред'являти безліч претензій. Але те, що сам Джон Сіна підтвердив статус найкращого реслера, це беззаперечно. Найкращий тут, звісно, Джон Сіна. Ну і поступово підкрадаємося до найголовніших номінацій, це найкращий матч року. Почнемо, мабуть, із найкращого матчу цього року в ей і дабл ю. Так, я знову вирішив вивести це у окрему номінацію, яку знову буду оголошувати не я, а найбазованіший АнаYEETiki.
АнаYEETiki.
І переходимо до номінації «Матч року в A E W». Можна по-різному ставитись до цього промоушену, але те, що вони інколи показують справжні бенгери, є беззаперечним. Тож переглянемо, які у нас кандидати цього року. Це у нас матч Тоні Шторм проти Марічки Мей з Revolution. Тоді дівчата справді здивували та показали класний матч. Також з цього шоу у нас є матч Оспрея проти Кайла Флетчера, і це був також дуже якісний матч в клітці. Також у нас в цій номінації є матч Джона Мокслі проти Адама Пейджа з All In і вже класична анархія на арені.
І ще так, чисто від себе, я вирішив вже на етапі монтажу додати сюди матч Коноскі Такешти проти Вилла Оспрея на якомусь там спецдинаміті, а також командний матч з All In Young Bucks проти Вилла Оспрея та Сверва Стрікленда. Так, ось. А, да, знову вибачаю, що я як бидло якесь перебиваю, тож перепрошую, ми продовжуємо.
І з доволі великим відривом у нас перемагає матч Джона Мокслі проти Адама Пейджа, з чим я можу справді погодитись, бо це був справжній емоційний бенгер, який я можу рекомендувати всім до перегляду.
Ну і, мабуть, те, заради чого ви всі тут зібралися і додивилися до цього моменту, це найголовніша номінація «Матч року в W W E». Серед номінантів несанкціонований матч Кевіна Оуенса проти Семі Зейна на Elimination Chamber. Останній матч Кевіна Оуенса перед тим, як він пішов заліковувати травму шиї. Сподіваємося на скоріше одужання та повернення. Матч потрійної загрози з WrestleMania Іо Скай проти Б'янки Белер проти Рії Ріплі. Banger, five star для когось, і так я згоден, тому що тут була Іо Скай. Ще один матч потрійної загрози з тієї ж WrestleMania: Сет Роллінс проти Сі Ем Панка проти Романа Рейнса. Історична фігня, яка, як несподівано, увійде в історію, тому що тут був хто? Ну, звісно, Сет Роллінс, геній. Не міг сюди не додати Іо Скай проти Рії Ріплі, одиночний їх banger та five star для мене на жіночому Evolution. Джон Сіна проти Коді Роудса. І ні, не ось це сміття з WrestleMania, а справжня вулична бійка на SummerSlam. Ну і найдушевніший матч, який прям напрошується сюди, це Джон Сіна проти Ей Джей Стайлза з Crown Jewel. Коли я кажу найдушевніший матч у цьому році, це значить розраховано на те, що більшість глядачів проголосує за нього, але мій кандидат все ж таки переміг. Більшість глядачів ткнули пальцем у мого фаворита, це потрійна загроза з WrestleMania Сет Роллінс проти Панка проти Романа Рейнса. Знову ж таки історична фігня. Оскільки у цю таблицю та в це опитування вмістити всі найкращі матчі цього року у світі реслінгу просто неможливо, тож саме для цього ось вам список матчів, які не потрапили до цієї номінації, але все ж таки вони були гідні згадки, тому що вони чимось порадували, Та чимось запам'яталися. Тож вони гідні згадки сто відсотків. Це Коді Роудс проти Кевіна Оуенса, матч із драбинами на королівській битві. Семі Зейн проти Іллі Драгунова на SmackDown. Чоловіча королівська битва. Марк Бріско проти Ем Джі Еф, матч із канцелярськими кнопками на All Out. Ті Ел Сі матч на SmackDown після WrestleMania та Ті Ел Сі матч на SummerSlam. Казучіка Окада проти Кенні Омеги на All In. Тоні Шторм проти Мерседес Моне на All In. Ель Іхо Дель Вікінго проти Чеда Гейбла на Worlds Collide. Кенні Омега проти Майка Бейлі проти Рікошета на Dynasty. Жіночий та чоловічий Elimination Chamber матчі. Кайл Флетчер проти Марка Бріско на Full Gear. Жіночий та чоловічий Blood and Guts матчі. Командний матч у сталевій клітці на Forbidden Door. Кенні Омега проти Коноске Такішити на Revolution. Кайл Флетчер проти Майка Бейлі на Різдвяному динаміті. Адам Пейдж проти Кайла Флетчера на All Out. Казучіка Окада проти Коноске Такішити проти Маскари Доради на All Out. Чоловічі та жіночі Iron Survivor матчі. Бандідо проти Хечісеро на Death Before Dishonor. Адам Пейдж проти Вилла Оспрея на Double or Nothing. Бандідо проти Коноске Такішити на Supercard of Honor. Іо Скай проти Стефані Вакір на WrestlePalooza. Ей Джей Лі та Сі Ем Панк проти Бекі Лінч та Сета Ролінса на WrestlePalooza. Джон Сіна проти Логана Пола на Клеші в Парижі. Бекі Лінч проти Беллі проти Лайри Валькірії на Evolution. Сол Рука проти Келані Джордан на Battleground. Бекі Лінч проти Лайри Валькірії на Money in the Bank. Брон Брейкер проти Домініка Містеріо проти Пенти та проти Фіна Балора на WrestleMania сорок один. Оба Фемі проти Джевона Еванса та Тріка Вільямса на Stand and Deliver. І Сет Роллінс проти Коді Роудса на Crown Jewel. А ось такі матчі, ось такі номінації, ось такі переможці і ось такі підсумки року у світі реслінгу. Також окремо дякую Адаму Колу за те, що взяв участь у цьому відео.
Я також хочу всіх привітати з Новим роком, побажати вам залишатися на позитиві, споживати лише годний контент, щоб збувалися всі плани, та не забувайте берегти себе.
Ну а вам всім по традиції, що там бажаю: щастя, здоров'я, здоров'я, щастя, мирного неба над головою. І виходить з новою гойдой. І побачимося у новому році. Виходить, до відосів.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.